Ребята, майстри, СТОшники, сервісмени. От. Я розумію, є деякі автомобілі, де там необхідно герметиком приклеювати там піддони, кришки, блядь. Ну, це зрозуміло. Але, блядь, приклеїти його хоч, ну, на. Там передбачено, блядь, 1-2 мм, блядь, товщини того з герметоса. Ви нахуй наліплюєте, блядь. Ну просто пиздець, нахуй. Воно потім. Ладно, якби ви, блядь, якимось тим, що розчиняється в маслі, блядь, герметиком, блядь, забув, вилетіло з голови, як називається. То ви, блядь, Віктор Рейнс, нахуй, який не розчиняється, дубіє. Забиває, блядь, масляні канали, блядь, маслоприйомник, нахуй. От даже беру по своїй, блядь. Ну, хтось робив, ну, блядь, наїбенило того герметоса, блядь. Та поміняйте прокладку, блядь. Ну, на хуйню стоїть там 700 гривень, блядь. Це не дохуя, блядь. Вона не міняється кожних там хуй наскільки, блядь. Але це нормальна прокладка. Ні, бувають, розумію, бувають под'їбоси з прокладками, але, блядь. Ви нахуярите, блядь, то його, сука, віддерти, блядь, я хуй його зна, мучаться, блядь. Або вже якщо ви ще бачу фішку деякі впадло чистить, блядь, для того, щоб посадити, нахуй. Ви ще раз мажете, блядь. Не, ну, не чисте лезвієм, блядь. Є пластмасові спеціальні, блядь, шкребочки. От любий наборчик для розбора салона, блядь, берете, там є ложечка плоска, блядь, і от нею пограли, блядь. Щоточкою, нахуй, почистили, блядь. Ну, не ліпіть заліпух, нахуй. Ну, то просто пизда, нахуй. Потім, блядь, мучаєшся, нахуй, датчики, блядь, регулировки давления найобуються, тому що він наліплює на себе, блядь, натягує цього герметику, блядь. Так же само, ну, кожна друга тачка, я знаю, що треба буде знімати, ну, по-хорошому знімати піддон і чистити маслоприйомник, тому що там буде жопа, блядь. Якось в такому роді. Тому, пацани, блядь, ну, я розумію, що хочете зробити краще, але не перебарщуйте.